Кожен день у нас планові навчання, е, виставлення взводних опорних пунктів, тактичні стрільби. Тобто ми постійно в робочому процесі.
Та я бачу в цих навчаннях дуже е, добрий досвід для Азову. А, Це пересування в колонах, військова техніка, броня, співпраця з цивільними, виявлення Д Р Г груп, облаштування е, взводних опорних пунктів та а, виставляння заслонів. Тобто з ВОПами е, ми ще і знайомі е, з Широкіно, а от е, виставляння заслонів — це був перший такий досвід.
У нас таких тренувань не було, що по, по охороні кордону. А тут це є можливість на практиці це все відробити в, в реальних условіях.
За весь час існування Азову це перший виїзд за межі сектору М, за межі зони бойових дій, в, ну, на кордон з іншою державою, а не з Росією і з терористичними організаціями. Азов розвивається в інших напрямках, ми ростемо, і війна рано чи пізно закінчиться. Я вірю в те, що закінчиться нашою перемогою, але Азов після війни не зникне. Отже, нам в будь-якому випадку потрібно набиратися досвіду і якось частково перекваліфіковуватися для того, щоб ми могли виконувати функції, необхідні державі.
В Азові я з травня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Я вважаю, е, Азов в цілому не має зупинятися на формуванні військовому як полк. У зв'язку з тим, що у нас проходили офіцерські навчання натівського зразку, зараз в даний момент проходять сержантські навчання, теж натів-, натівського зразку. М, Азов має стати кістяком, таким собі скелетом майбутньої професійної контрактної армії.
Азов — це е, нова, новий формат армії, дисциплінований і, що найголовніше, у, у нас є е, спільна мета, е, за якою ми йдемо. Ми всі націоналісти, ми всі е, е, будемо захищати та поважати українську націю. А, і це для нас найголовніше.
Я вважаю, ми на, на правильному шляху.